Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 14 грудня, середина грудня, можна сказати. Ось вийшла коротенько зняти. У нас уже другий день, як приморозок. Сьогодні мінус 3, вчора було мінус 4, але при цьому дивіться, що робиться. Вилазять цибулькові, які деякі он зовсім уже вилізли. Земля, я вам хочу сказати, така примерша. І от що робиться, не знаю, чи ті, що я вже насадила, чи ті, що були, вилазять, але вилазять. Все, дивіться. Все, ось, ось. Ну, ті, що росли, вони вже витикалися і виросли вже. Ось така ситуація. Що у нас тут, ну, на розах, да, все поодмерзали. Ну, але не всі, дивіться, не всі, ще можливо відірвати. Трава також померзла, зараз на неї так стаєш, і вона така, чути, аж крохтить. Що тут у нас вічно зелені? Це посаджений. Саме так трошечки зніму цю трояндочку. Ну, попримерзали, так. Попримерзали. Ось, ой, зовсім така примерша. Ті, що позалишалися, не встигли доквітувати. Ну що, маємо те, що маємо. Хвойні наші. Що тут у нас? Такі якісь вже то були наповнені, наче. А це буквально пару днів такі були сухі вітри. І воно все волога з листя пішла. Так, а ось Пале Рояль. Дивіться, все замерзли. Але такі стійкі стояли, стояли, стояли. Колиться. Так що до нас прийшли морози.
Погано, що немає снігу, але що зробити? Тут трошечки такий навела порядочок. Пересадили цей ялівець сюди, а то він в тому палісаднику доволі великий був. Ну, а тут зараз ще весною тут підсадиться, от уже доріжку таку розбили, там, щоб воно трошечки притримувало, а то тут зсовується ґрунт. І так само на цій стороні ще хвойні невеличкі, тому вигляд так собі. А от вже на цій стороні, то, звичайно, це, о, дивіться, вже позакладалися квіти. Ще ось позалишалися ягідки сині, але вже й квіти позакладала. Це бордюрчик такий з лавандочки. І тут виноград прикрили весь. І тут також. Що тут у нас з листям? Ні, тримається. Трудно ще. Але, звичайно, вже все примерзло. Ось такі трояндочки позалишалися. Позв'язувала їх. Вчора хоч і холодно було, але зв'язувала оцю ось, тому що щось минулий раз закріпила слабенько і видно, чи перетерлося, чи що. Зараз краще її, бо вона ж, дивіться, яка висота, видало більше 2 метрів. Тому, відповідно, і тут також трошечки все. Ялівці непогано виросли. Бачите, які гарненькі. Це що у нас там? А, якесь листячко. Думала, щось почорніло. А барбарисик залишився. Дивіться, барбарис залишився. Ти дивися. Лютен руж це. І не відірвеш їх так просто. О, вже, мабуть, коти лежали на цій кочці. Ні, ну. <laughs> Це ж я пересадила і, мабуть, вже виляглися. О, примерзла календула. Вже все, бачите, такі квіточки.
Тут барбарисики, да, трояндочки. Трояндочки вже все. Довго також трималася Golden Celebration, але вже все. І тут барбарисики трошечки листя залишилося. Тут спірея щось залишилося з листям. Ну і не обірвеш, але воно майже сухе. Ось бутончик залишився. Все. І, звичайно, якщо так дивитися, то наявність хвойних рослин, то це набагато красивіше, ніж, звичайно, так. О, і цей бутончик. Думаю, що вже не розквітне. Так хвойні виглядають. О, а що тут в прудику? Нічого собі. <laughs> Ну да. Ну да. Я вам повинна сказати, десь крига, мабуть, сантиметр. Мабуть, сантиметр. Крига. Туди прикрила рододендрон. Он так, думаю, хоч трохи його, бо щось після таких саме теплих днів, то, думаю, мороз. Так. Так що отак виглядає садочок. Ялівці також стоять красивезні. Прикрили. Ой, дивіться. Ну, це гіацинт, як мені здається, вилазить. Ну да. От що з ним робити? Ось ось щось також вилазить. Мабуть, не зрозуміла. Ну, а гіацинт це ж просто примулки.
Так, о, і ось, а це навіть ті, що я їх поприсаджувала ось восени, і ось вони як повилазили. Це мускарі, мабуть, вилізли. Ну, тут я все таке підряд садила, але в основному мускарі. Так, щось далі ні. Котовник примерз. Отут примерзло, мабуть, угу, таке вже стало, як трава на сіно. А тут, мабуть, ще й трошки ні. Ну, але ж цвів до останнього, ви бачите. І тут, мабуть, ні. Ось ця туйка вже змінила свій колір. Ялівець також. Сосна якась, щось не зрозуміла, що це на ній пожовтівше. Пожовтівше. Не буду трогати, а то, можливо, замерзла. Потім подивлюся. Так, повилазили мускарі. Щось не зрозуміло, що там. О, це, мабуть, буде квітувати. Угу, мабуть, квіточка буде. Багато людей там пишуть, що квітують, квітують. Але не в нас. <laughs> Тут, а може і буде он щось таке потовщення. І тут ось прям заморожені. От так саме виглядає, відріз газончик. Осінню, як пішли дощі, пропало сонце пекуче. Прийшла попить котик. Це не наш, до речі, а котик чужий. Котик чужий. Котя, Котя. Кс-кс. Десь дивиться на когось. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Сусідський котик, я думаю, побігав, ага, під дірку. Під забором в дірку. Ага, вон. Побіг. Всім гарного дня. До побачення.